Добрий день, шановні колеги. Я би хотів сьогодні поговорити про декілька питань, які пов'язані із Юлією Володимирівною, із її перебуванням у Харкові, і з тим, що відбувається зараз навколо юридичних питань, пов'язаних із Юлією Володимирівною. Але перш за все, я би хотів висловити слова вдячності німецькому лікарю доктору Луцу Хармсу за ту велику роботу, яку він зараз робить. І лише завдяки йому на сьогоднішній день, ну, по-перше, він розпочав виводити Юлію Володимирівну із голодування, чим, в принципі, трошечки зняв питання загрози її життю. А по-друге, він робить все для того, щоб забезпечити Юлії Володимирівні належне лікування в Харкові. Однак при цьому на тлі цього абсолютно цинічними виглядають заяви української влади, зроблені, зокрема, вчора міністром охорони здоров'я пані Раїсою Богатирьовою, про те, що від вчорашнього дня вся відповідальність за стан здоров'я Юлії Тимошенко лежить на німецькому лікарі. Я би хотів зазначити, що вся відповідальність за здоров'я лідера української опозиції Юлії Тимошенко лежить на українській владі і персонально на Вікторі Януковичу, за командою якого, починаючи з п'ятого листопада, Юлія Володимирівна не отримувала жодного лікування, за командою якого уже після чотирнадцятого лютого, коли Юлію Володимирівну відвідали німецькі лікарі, її не перевозили до лікарні, а робили різні маніпуляції, робили спробу створити стаціонар в лікарні, в тюрмі, потім їй пропонували лікуватися в тюремній камері і так далі. При цьому жодного лікування вона не отримала. Таким чином її довели майже до інвалідізації, про що неодноразово підкреслював доктор Хармс. І тепер перекласти, після того всього, українська влада робить спробу перекласти всю відповідальність на єдиного, на одного німецького лікаря, який в оточенні українських е- лікарів із системи МОЗу зараз робить спробу боротися за здоров'я Юлії Тимошенко. Це виглядає дуже і дуже цинічним і дуже непрофесійним, але це є характерною рисою діючої влади, яка є цинічною не лише в цьому питанні. Українська влада продовжує брехати щодо побиття Юлії Тимошенко в Качанівській колонії, яке відбулося, нагадаю, двадцятого квітня, це була п'ятниця, близько двадцять другої години ночі. Українська влада брехала спочатку, що Tymoshenko добровільно переїхала в лікарню Укрзалізниці. Брехала два дні, прямі питання задавалися і пані Раїсі Моїсеєнко, і пану Євгену Барашу, який є керівником Харківського управління пенітенціарної служби. Вони брехали, ні, Tymoshenko дала згоду. Письмової згоди нема, але усно вона погодилась. Після цього півтора дні не допускали захисників до Юлії Володимирівни під приводом того, що нібито в колонії відбувається санітарний день.
Після цього вони змушені були визнати, що е, все-таки застосовували силу до Юлії Володимирівни. Після цього вони змушені були, вони говорили, що ніхто не бачив синців. Після цього вони говорили, що вона нікому не давала оглянути синці, включаючи медиків колонії. Після цього вони визнали, що медики колонії синці бачили, але нібито це не ті синці, які вони би вважали за потрібне щось з ними робити. Після цього двадцять четвертого квітня прокурор Харківської області пан Тюрін провів прес-конференцію, на якій я був особисто присутній. І він двадцять четвертого квітня сказав, що вони завершили перевірку заяви Юлії Тимошенко і не знайшли жодних порушень законодавства. Після цього під впливом е- президента Януковича вони нібито провели другу перевірку. Дійшли тих самих результатів, що не є дивним. При цьому я хочу зазначити, що ні під час першої, ні під час другої перевірки, ну, по-перше, ніхто не сфотографував синці Tymoshenko, я маю на увазі із прокуратури. Ніхто не опитав, ніхто не опитав навіть саму Юлію Володимирівну з тих питань, з питань побиття. Ну, зрозуміло, що якщо вони запитали цього покидька Коваленка, чи він її бив, то він, звісно, сказав, що я її не бив. І вони це поклали в основу своєї нібито перевірки. Вони не подивилися записи камер відеоспостереження. Чотири камери відеоспостереження. Одна в камері Юлії Тимошенко, дві камери в коридорі і одна камера на вході в будинок, де знаходиться камера Юлії Володимирівни. Жодних записів вони не подивилися. То про яку, про яку перевірку можна говорити, про яку правду можна говорити? І після цього виступає з заявами Рінат Кузьмін, який говорить, що прокуратура провела ґрунтовне, об'єктивне розслідування і нічого не знайшли. Після цього, перебуваючи в тяжкому стані, Юлія Володимирівна змушена була погодитись на переїзд на лікування під наглядом німецького лікаря доктора Хармса до Харківської лікарні Укрзалізниці. Але влада і тут е, не змогла поводити себе гідно і достойно. Якщо вони раніше робили спробу створити в тюрмі лікарню, то тепер вони в лікарні створили тюрму. Я хочу нагадати, я вчора бачився з Юлією Володимирівною не так довго, як, як ми очікували. Починаючи з десятої до шістнадцятої мене не допускали до Юлії Володимирівни. Близько двадцятої, шістнадцятої двадцять Юлію Володимирівну привели до кімнати побачень. На жаль, без двадцяти п'ять я змушений був від'їхати, оскільки у мене був літак на Київ, то я бачив її лише двадцять хвилин. Але те, що вона розказала, воно шокує і вражає. У нас в її, в її палаті стоять три відеокамери, вже не одна, як в тюремній камері, а три.
У нас всі окна заклеєні плівкою, через яку не можна спостерігати, що відбувається зовні. Відповідно, вікна не відкриваються належним чином. Навіть, навіть в кімнаті для зустрічі з адвокатами вікно лише привідкривається. Не відкривається так, щоб можна було дихати повітрям, а привідкривається трошечки. Але і при цьому влада робить спробу розказати, що нібито Tymoshenko в якихось ексклюзивних умовах перебуває. Не Tymoshenko обирає собі, де їй перебувати. Юлія Володимирівна зробила відповідну заяву ще два тижні назад. Хай вони там лікують дітей. При цьому Юлія Володимирівна повністю обмежена в спілкуванні з будь-ким. До речі, сьогодні знов-таки в цинічний спосіб пенітенціарна служба розповсюдила інформацію про те, що Юлія Володимирівна отримала всю необхідну передачу від родичів. Я хочу зазначити, що на прохання німецького лікаря, на прохання керівника, головного лікаря лікарні пана Афанасьєва, вчора Євгенія зібрала передачу в екстреному режимі із тих продуктів, які необхідні для виходу із голодування. Мова йде в першу чергу про соки, які вони, я маю на увазі тюремники, відмовились приймати. Вони прийняли ті продукти, які можна вживати на третій, четвертий, п'ятий день виходу із голодування, але при цьому соки, які необхідно вживати вже і одразу, вони не прийняли. Тобто вони роблять все, щоб Юлія Володимирівна не мала можливості нормально вийти із голодування. Тому за станом на вчора, ну принаймні я бачив Юлію Володимирівну, як я зазначив, з шістнадцятої двадцять до шістнадцятої сорок, вона іще не мог, не мала можливості розпочати нормальний вихід із голодування. І це все робиться свідомо. Це все робиться для того, щоб, ну, створити умови неможливості нормального лікування. При цьому вони вчора розповсюдили чергову брехню про те, що нібито Юлія Володимирівна відмовилася від здачі аналізу крові. Це просто пряма брехня. Я хочу нагадати всім, що починаючи з десятого серпня, через п'ять днів після арешту Юлії Тимошенко, захист Юлії Тимошенко подав близько двадцяти, якщо я не помиляюсь, не менше це точно, клопотань судді Печерського суду Родіону Кірєєву про допуск до Юлії Тимошенко незалежного лікаря з метою забору аналізу крові. Нам двадцять разів відмовили. Після цього Юлія Володимирівна неодноразово заявляла про те, що вона готова надати аналіз крові будь-яким незалежним лікарям, в тому числі німцям і канадцям під час обстеження чотирнадцятого лютого.
Не є, немає з цим ніяких проблем. І на сьогоднішній день Юлія Володимирівна готова це зробити. Ну але як можна віддавати аналізи крові експертам, які вчора сказали, що Tymoshenko сама себе побила? Ну хай хтось із цих експертів спробує нанести собі синець сюди, такий, щоб він залишався п'ять днів. Ну я пробував, це неможливо. Ну хай хтось із них спробує. Як можна довіряти експертам, які в газовій справі написали, що там стоїть підпис Tymoshenko, хоча там стоїть факсиміле, це видно неозброєним оком, і відповідну нормальну експертизу ми подали в суд. Тому мені здається, що це все робиться, це, це зрозуміла пропагандистська методика для дискредитації Юлії Володимирівни. От і все. По-інакшому ми, ми це не оцінюємо. І я ще раз підкреслю, вони створюють одне єдине, вони створюють умови, при яких неможливо буде лікуватися в цій лікарні Укрзалізниці. Тому що, в принципі, основні рекомендації німецьких лікарів не використовуються. До речі, я ще раз хочу нагадати, що Юлія Володимирівна неодноразово вимагала допустити до її лікування професора Поліщука. Ну, от у мене в руках відповідь Державної пенітенціарної служби на моє ім'я. На мій депутатський запит, датована двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року. Я цитую. На даний час допуск до обстеження та лікування Юлії Тимошенко лікаря Поліщука був би недоцільним та призвів би до подальшого зволікання з початком призначеного членами Міжнародної комісії фахівцями з України та Німеччини комплексного лікування. Що це, що це таке? Що це за набір слів? І це мені підписує цілий генерал Лісіцков. Хоча по закону, відповідно до статті сто сімнадцятої Кримінально-виконавчого кодексу, вони зобов'язані допустити того лікаря, якого вимагає пацієнт. Пацієнт, який є засудженим і перебуває в місцях позбавлення волі. І на цьому тлі е, з'являється нова серія абсурдів від шоумена Ріната Кузьміна, який вже, напевно, забув, що він е, прокурор, він просто пам'ятає, що він пацан і шоумен. І йдуть розказки про, про те, що через два тижні будуть пред'явлені обвинувачення по Щербану. А чому не через десять тижнів? А чому не через півтора? У них що, є план по посадці Tymoshenko? У них що, все розписано? Що через два тижні ми робимо це, через тиждень ми робимо це. Чи під тиском європейської громадськості вони розуміють, що у касаційного суду, який, до речі, буде проводити своє засідання п'ятнадцятого травня, немає іншого виходу, ніж скасувати абсурдний вирок Кірєєва, і вони шукають інші запобіжники? І саме для цього вони розривають могилу матроса. Що вони там хотіли знайти?
Рахунок на, на, на кілерство, підписаний матросом? Чи акт виконаних робіт через п'ятнадцять років? Тобто це все, це все виглядає абсурдом і чистою пропагандою. Інш, іншого нічого в даному випадку, іншої оцінки цьому бути не може. Жодної. Хоча насправді в тій ситуації абсурду я не, не здивуюся, якщо завтра Кузьмін вийде і скаже, да, ми в могилі знайшли рахунок, підписаний там кимось. І записку матроса, що він дійсно, да, йому замовляв Лазаренко це все. Тому що, на жаль, вся система влади функціонує для того, щоб підтвердити те, що підтвердити не можна. Я вже радив пану Кузьміну, скасуйте свідоцтво про народження Юлії Тимошенко. І юридично її, вона перестане існувати. І вам буде легше всім жити. Тому, насправді, це все було б, знаєте, це було б, напевно, смішно, якби не було настільки сумно. І ми на сьогоднішній день змушені констатувати, що, на жаль, Україна все більше і більше перетворюється в таку собі рядову африканську диктатуру. І на тлі цього деякі, деякі українські очільники говорять про те, що ми не, ми не піддамося на тиск всяких клятих іноземців. Ну, я би ще тим людям радив перестати читати книжки. Ну це ж теж тиск. Навіщо якийсь Достоєвський буде тебе, великого геолога, повчати життю? Ти ж все знаєш. Ти ж маркшейдер. Дякую.
Шановні колеги, прошу ваші запитання.
Єдине, що я би хотів іще зазначити, пролунала провокативна інформація декілька днів назад з вуст пані Раїси Моїсеєнка, яка періодично озвучує провокативні речі. Я хочу зазначити, що рахунок за лікування, який буде виставлений німецькою клінікою Шаріте, буде оплачений родиною Юлії Володимирівни. Ніякі обладміністрації, харківські чи якісь інші платити за це не, не повинні і не будуть. Згідно із статтею сто сімнадцятою Кримінально-виконавчого кодексу, за такі послуги оплачують родичі людини, якій надається медична допомога. Тому родина Юлії Володимирівни прийняла рішення оплатити рахунок, який виставлять німецькі лікарі, щоб не було інсинуацій і спекуляцій з цього питання.